Влада Волошина. Це відео ви зможете побачити на Ютубі прямого. Дякуємо, що підписуєтесь, дякуємо за ваші лайки. Ну і, звичайно ж, радий представити вашій увазі гість сьогоднішнього проекту «Хештег без питань», народний депутат України, член міжфракційного об'єднання «Розумна політика» Василь Мокан. Пане Василю, вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Перший хештег е, і слово, яке ви розкриватимете сьогодні, з нього почнемо. Човникова дипломатія, свідками якої, вочевидь, ми є.
Без, безумовно, це фактично основна технологія, яку зараз використовує Сполучені Штати Америки для того, щоб відігравати, на жаль, тільки посередницьку функцію між переговорами Україна-Росія, а не союзницьку. Хотілося б, звичайно, більшого включення саме на стороні Росії. Але ці методи дозволяють вести все-таки переговорний процес і розуміти е, ті е, можливості, які, на які може піти кожна сторона. Човникова дипломатія може себе у цій ситуації справді виправдовувати, тим більше, що свідками вже якогось результату ми можемо стати на, на, на початку наступного тижня, коли саме човникова дипломатія буде використовуватися в Саудівській Аравії. Не уявляю собі поки що прямого контакту з терористичною Росією з боку української делегації, тому мені здається, що саме це поняття зараз у дипломатії і є актуальним для нас.
Причому, якщо деталізуватись і заглибитись, то е, наступний хештег якраз так і звучить. Непрямі розмови. Пан Келлог трішки е, розкрив певні деталі. Як вам?
Ну, я вважаю, що на даному етапі це вимушений крок, саме непрямих розмов. Саме головне, щоб у цих непрямих переговорах Україна була справді суб'єктною, щоб не було так, що непрямі переговори ведуть Сполучені Штати Америки і Російська Федерація, а ми тільки інформуємо, а нас будуть тільки інформувати, що відбувається.
Угу.
Тобто суб'єктність України у цьому процесі є принциповим питанням. Більше того, я вважаю, що у складі цієї делегації має також бути представлений як мінімум хоча б один представник українського парламенту. Я нагадаю, що ми живемо у е, саме парламентсько-президентській республіці, і виключати повністю Верховну Раду з цього процесу, як на мене, є помилково. Я розумію, склад делегації визначений, я розумію, що е, переговорники мають такий ще е, попередній характер е, з американською стороною, але виключеність повна, абсолютна виключеність Верховної Ради, я вважаю, що це неправильний шлях.
Йдемо далі. Хештег раунди, тобто етапи, як, як хочете, так по, по, по-іншому можна було б і по-різному назвати. Та? І взагалі, можлива кількість таких етапів, раундів, і від чого це залежить, від кого це залежить, направду. Ну, про Російську Федерацію ми ще поговоримо.
Е, спрогнозувати неможливо, не просто складно, неможливо. Цих раундів може бути як небагато, так і досить багато, поки не вийдемо на якийсь результат. Я так розумію, що Сполучені Штати Америки поставили собі за мету у найближчі тижні, місяці забезпечити режим припинення вогню, причому, що говориться про саме повне припинення вогню. І таким чином далі перейти до другого етапу, як вони це бачать, уже мирних переговорів, підготовки якоїсь, мовно кажучи, мирної угоди.
Угу.
Забезпечити режим припинення вогню при провокаціях і небажанні з боку ворожої Росії може зайняти багато раундів. Відповідно, ці зустрічі по колу, от саме от методом човникової дипломатії, можуть відбуватися ще неодноразово. Хоча, ще раз наголошую, я думаю, що е, більш-менш позиції вже зрозумілі, залишилися е, узгоджувати більш технічні деталі по тих чи інших напрямках. І е, зустріч, яка запланована в понеділок, може дати відповіді на питання і розуміння, скільки ж цих раундів ще може бути попереду.
Можливо, для багатьох здасться наступний хештег трішки, ну як, не те, щоб вирваним з контексту нашої теми розмови, хоча це все взаємопов'язані речі. Бо так чи інакше, через призму перемовин, як відбуває, які відбуваються, я трішки додам свою репліку до цього наступного хештега. Е, вже зараз Росія показує своє обличчя. Е, хештег називається, е, звучить так: Одеса, українське місто. Хоча я би до нього ще й додав зараз і Суджу, зокрема газорозподільчу станцію. Генштаб вже вийшов з офіційним повідомленням, що була обстріляна з серії, і це чергові провокації. Ми там останніми днями, тижнями називаємо це маніпуляціями Путіна для того, аби знову, і в них є прагнення ці зобразити Україну ніби поганою такою стороною, перемовником і так
Я би до хештегу Одеса додав ще Кропивницький, а також Куп'янськ Харківської області, тому що саме ці три міста були під особливим вогневим ударом Російської Федерації протягом останнього часу. Суджа – це чиста провокація, що, власне, і прогнозувалося, що навіть якщо Російська Федерація погодиться, фіктивно погодиться на перемир'я, чи енергетичне, чи більш ширше, вона буде робити все можливе для того, щоб провокувати, щоб створювати такі ситуації, в яких потім будуть звинувачувати Україну і начебто розкручувати цей наратив про порушення і недоговороздатність.
далі.
Це прогнозована поведінка Російської Федерації, тому що Путін миру не хоче, і він буде ці провокації продовжувати далі.
Угу.
А самий мирний трек він максимально використовує для того, щоб, по-перше, повністю вийти з ізоляції міжнародної, повернутися на міжнародну арену в статусі вже не агресора і не військового злочинця, а начебто якогось міжнародного переговорника великої країни, і таким чином просовувати свої дальші загарбницькі інтереси. Ми це маємо прекрасно усвідомлювати. І ще раз наголошую, суб'єктність України і оці червоні лінії, які визначені вже, мають бути, е, дотримуватися до кінця.
Йдемо далі. Про, про, про мінерали. Ми до неї повертаємось так чи інакше. Зокрема, президент Сполучених Штатів Америки в своїх брифінгах два останні дні до неї також повертався.
Е, виглядає так, що угода вже на фінальному етапі погодження, але вона зараз не є пріоритетною для підписання, як ми могли спостерігати ще кілька тижнів тому, коли це просто ставилось питанням номер один. Е, були повідомлення зі сторони Білого дому, що зараз більш пріоритетним питанням для адміністрації Трампа є припинення вогню, режим припинення вогню, а з подальшим підписанням е, угоди про рідкоземельні мет-, е, мінерали і метали. Тобто вони від цього не відмовляються. Що мене насторожує? Мене насторожує, що, по-перше, знову ж таки, парламент з цього процесу виключений. Ми тільки знаємо загальні риси цієї угоди, тобто, а ми розуміємо, що планується додаток до неї, чи та, якби більш деталізована угода, які мають надати статус міжнародної правової, а це вимагатиме ратифікацію в Верховній Раді. Відповідно, ну, дуже би не хотілося вірити, що депутатів будуть ставити перед фактом, що ви маєте за таку-то, таку-то ратифікацію проголосувати, а буде якийсь діалог, принаймні внутрішній.
Угу.
І друге, це те, що Зеленський заговорив про передачу наших атомних станцій. І за це вже взялися активно коментувати представники адміністрації, говорилось про ЗАЕС. Я розумію, в якому контексті вона згадувалась, але про атомні станції, про передачу їх в американську чи управління, чи власність, знову ж таки, питання риторичне, вже говорять у множині. Тобто тут також хочеться деталей, тому що суспільство має розуміти, куди рухається процес і про що, власне, домовляється, навіть за закритими дверима. Тому е, угода актуальна, але я так розумію, що вона стане частиною більш глобальних домовленостей.
Ну, тоді вже хештег ЗАЕС не будемо використовувати, я його готував, направду ви дали відповідь, розкрили трішки цей, цей напрямок і цю тему. Хоча сьогодні з'являлася аналітика, один з, здається, Bloomberg в своєму матеріалі писали про те, що це ж якщо Сполучені Штати Америки візьмуть під контроль Запорізьку атомну електростанцію, під свій контроль, це будуть деокуповані тисячі кілометрів української землі. От так позиціонували свою
Логіка у цьому певна є. Зрозуміло, що ми маємо шукати, оскільки ми не можемо зараз самостійно військовим шляхом деокупувати всю Запорізьку область, логіка в цьому є.
Угу.
І якщо американці готові йти на цей е, такий крок, можна це обговорювати. Але перше, маємо розуміти деталі, не тільки влада, Верховна Рада, Кабмін, але й суспільство. Е, і друге, це те, що якщо мова йде тільки про ЗАЕС, це одна справа, а якщо від адміністрації президента Трампа говориться про атомні станції у множині, це зовсім інше питання. Питання також ще юридичного складу виконання цього рішення і цих домовленостей. Тобто, як можна передати от атомну станцію іншій державі, це також юридично дуже велике питання. Це все предмет дискусії, але логіка в тому, що Сполучені Штати Америки можуть якимось чином допомогти деокупувати частину наших територій, звичайно, що це в наших інтересах.
Е, наступне припинення вогню. Це один з одне, так, був черговий брифінг представника прізвище речника Брюс. Я боюсь помилитися зараз, але сьогодні вранці це повідомлення з'явилось. От всі ці, коли кажуть, крок до припинення вогню, ще ніколи так близько не були. Це підживлення перемовного процесу, чи це така політика?
Якщо цей крок і е, є, то він дуже довгий, тому що я насправді не, не бачу е, зараз передумов говорити про готовність з боку терористичної Росії до реального припинення вогню.
Мгм.
Е, вони всілякими способами демонструють, що їх це не цікавить. Е, вибачте за такий непарламентський термін, петляють як можуть від цього питання.
Так.
Вони ж прямо не можуть відмовити Трампу, сказати, що ні, нас це не цікавить. І от, от як в'юни, знаєте, от, от, отак от шукають способи тягнути час.
Мгм.
Е, але це, як на мене, одна з передумов подальших переговорів, тому що коли під дронами, ракетами проводити якісь е, мирні переговори, це виглядає, ну, явно не е, так, як мало би виглядати з точки зору здорового глузду. І Сполучені Штати Америки будуть робити максимальні, як на мене, зусилля для того, щоб це забезпечити, тому що це для е, Трампа вже і питання іміджеве, і для внутрішньої аудиторії свого виборця американського він зобов'язаний показати, що Сполучені Штати Америки щось можуть. Інша справа, що я в це перемир'я, тривалість його не вірю, впевнений в тому, що Російська Федерація продовжить провокації і звинувачення фейкові е, нашої сторони у е, Суджі, це цьому яскравий доказ.
Пане Василь, як для себе ви трактуєте, розумієте хештег поступки?
Дуже складне питання, але є певні лінії, які ми переступати не можемо. Територіальна цілісність, тобто я не, не бачу жодних абсолютно перспектив, в умов, щоб визнавати якісь території, окуповані російськими, ні юридично, ні де-факто, готовності з боку влади і тих, хто може бути причетний до прийняття цих рішень. Коли Путін говорить, що треба зміни до Конституції України і визнати території російськими, він або не розуміє політичну кон'юнктуру і реальність нашого сприйняття процесів, в чому я сумніваюся, думаю, що він все прекрасно розуміє, або це спосіб просто тиснути і таким чином передавати сигнали нашим західним партнерам, як заставляти Україну, в якому напрямку з ними говорити. Але це нереальний пункт для виконання. Зменшення Збройних сил України також нереальний пункт для виконання, тому що це основна гарантія безпеки за умови відсутності інших дієвих гарантій безпеки. Максимальна підтримка наших сил оборони – це пріоритет номер один. Далі це е, також питання е, <clears throat> нашого е, військової спроможності і гарантування того, що війна не повториться, якщо буде якась мирна угода. Тобто ці лінії насправді визначені. Але е, як воно буде на практиці, зрозуміло, що не може бути мирна угода або припинення цієї війни, яку спровокувала Російська Федерація, без компромісів. А компроміс завжди передбачає поступки, але, наголошу, з обидвох сторін, не тільки з одної, як це бачать у кремлівському режимі.
Е, і останній хештег на сьогодні, я б міг би його більше деталізувати, але дуже багато процесів навколо наших ще одних стратегічних відбувається, тому я його узагальнив. Європа. Звісно, я міг би говорити знову про черговий саміт, який відбуватиметься. Звісно, я міг би говорити спочатку сорок мільярдів євро, на яких наполягала і пропонувала, ініціювала пані Каллас. Це було, ну, поки що відкинуто, потім з'явилася цифра в п'ять мільярдів. Знову ж таки, причому Італія, Франція цього не підтримали рішення вчора. Е, яка Європа зараз, Василь?
Європа змінилася. Європа нарешті усвідомила, що Україна є невід'ємною частиною її безпеки особисто. Відповідно, е, я думаю, що саміт, який і зустріч, який передбачається на наступному тижні, саме щодо участі країн Європейського Союзу у так званій коаліції охочій, може дати відповіді на те, хто в принципі готовий якимось чином забезпечити нам безпеку у разі припинення вогню. Але ті рішення, які вони зараз обговорюють і е, приймають, це рішення на стратегічну перспективу, тобто десь у розрізі там три, п'ять, сім років. А нас цікавить зараз роль, пряма роль і функції європейських держав е, у найближчі тижні і місяці, тому що Європа також має домагатися своєї суб'єктності, і найкращий варіант тиску на Росію, а саме тиску, а не переговорів, це, мені здається, найбільш дієвий спосіб е, миритися і домовлятися про щось, це коли Україна виступить єдиним фронтом з Європою і Сполученими Штатами Америки.
Угу. Спасибі вам за ваші думки, спасибі за вашу аналітику і, перш за все, за ваш час, що сьогодні доєдналися до ефіру, і до зустрічі в ефірах прямого і не тільки. Василь Мокан, народний депутат України, член міжфракційного об'єднання «Розумна політика», був з нами, друзі, в проєкті «Хештег без питань». Вам дякую за лайки, дякую за підписку і за те, що приділяєте увагу цим важливим і наповненим компетентним розмовам тут на Ютубі Влада Волошина. Слава кожному з вас і слава Україні!